Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» спільно з нашим постійним партнером Oxfam провів капітальний ремонт чотирнадцяти санвузлів у гуртожитках, де проживають внутрішньо переміщені особи. Зокрема, оновлено вісім санвузлів у гуртожитку міста Берестин та шість у місті Харків. У межах ремонту замінено каналізаційні мережі та водопровідні труби, оновлено електропроводку, укладено сучасну плитку, встановлено нову сантехніку та бойлери. Особливу увагу приділено доступності. У частині об'єктів облаштовано спеціальні поручні, зручні сидіння та крани для комфортного користування людьми з інвалідністю. Цей проект став важливим кроком до покращення умов проживання для тих, хто через війну втратив свій дім, та для створення безпечного, гідного та доступного простору. Мирне небо Харкова поруч, коли це справді важливо.
Від імені адміністрації навчального закладу, а також от від мешканців, які мешк... проживають у гуртожитку з початку повноваж- повномасштабного вторгнення, хочу висловити щирі слова вдячності міжнародному партнеру Oxfam та благодійному фонду «Мирне Nebo Харкова» за такі чудові ремонти санвузлів. Ви прекрасні, молодці, ми дуже вам вдячні.